При спілкуванні з християнами різних конфесій чую, що вони часто критикують вшанування ікон та поклоніння святим у православних храмах, називаючи це ідолопоклонством. Тут дійсно тонка межа між вшануванням та ідолопоклонством. Цю тему кожного разу піднімали на Вселенських соборах, і тільки у 843 році остаточно вирішили, що ікони у храмах можна, потрібно вшановувати. В цьому велика заслуга слов'янського просвітителя Кирила, який потім у 863 році зі своїм братом Мефодієм переклали Біблію, створеною ними церковнослов'янською мовою, яку могли розуміти слов'яни на Балканах та в Київській Русі. Але коли в храмі я бачу, як дехто з вірян, підходячи до ікон, обціловує рамки, пальцями цілує зображення на стінах або голосно плямкає по склу, то це, мабуть, і є ідолопоклонством. А для кращого розуміння того, що таке вшанування, я наведу такий приклад. Коли мама відправляє свого сина служити в армію, а через деякий час отримує від нього фото, де її улюблений син такий змужнілий, красивий, вона його цілує. Але вона цілує не папір, вона тут бачить і цілує свого улюбленого сина. Це і є вшанування. Отож і ми, підходячи до ікон Спасителя, Богородиці, святих, повинні бачити їх перед собою, благоговійно вклонитись і цілуванням, тільки не в лице, вшанувати їх. Недарма в Україні ікону називають образом, оце і є дійсно вшанування ікон у храмах.